Виставку «Лісдеревмаш» фахівців називають найбільшим галузевим заходом. Уже 10 років вона збирає світових лідерів лісопромислового комплексу та деревообробної промисловості. Тут є все від засобів для первинної обробки сировини до найновішого приладдя для створення меблів.
Виставка цікава, цікаве обладнання нове з'являється, нові автомашини, багато спілкувань нових з людьми, яких можна теж поспілкуватися, щось знати нове про ті чи інші досягнення і про культуру виробництва деяких підприємств.
Особливу увагу привертають енергоощадні технології. Цього року більше ніж 20 учасників привезли обладнання для утилізації відходів деревообробки і виготовлення з них біопалива. Є і котли, які працюють на цих відходах. Вони зекономлять підприємству кошти на енергоносії.
Практика показала, що такі котли дозволяють окупити себе за один опалювальний сезон. Так само це стосується і великих промислових котлів, які дозволяють опалювати великі приміщення площею до 20 тисяч квадратних метрів. Також вони генерують тепло для технологічних потреб, у тому числі для опалення сушильних камер.